В ефірі Evening News. У студії для вас працює Єлизавета Лакша. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві поговоримо просто зараз. Звільнити усіх обласних військкомів вирішили на засіданні ер ен бе о. Аби зберегти погони і довести свою гідність, вони можуть рушити на фронт, заявив президент Володимир Зеленський. Керування системою комплектування Збройних сил довірять офіцерам з бойовим досвідом. Перед призначенням на посаду кандидати проходитимуть перевірку Служби безпеки України.
Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування. Реалізувати це рішення повинен главком Залужний. Перед призначенням нових керівників Т Ц К буде перевірка Служби безпеки України. Але, підкреслю, армія не є і ніколи не буде заміною кримінальному покаранню. Посадовці, які переплутали погони і вигоду, точно під суд. Питання В Л К. Зараз ця система працює негідно, так як там ставляться до воїнів, так як ставляться до своїх завдань, просто аморально. За два тижні відбудеться засідання Р Н Б О щодо цього питання. Зараз перевірка, підготовка пропозицій. Рішення теж будуть.
Зловживання у роботі територіальних центрів комплектування виявлено на різних рівнях і в різних областях. Щодо посадовців військкоматів відкрито сто дванадцять кримінальних проваджень, повідомлено тридцять три підозри. Як побороти корупцію у Т Ц К, журналісти Ukraine World News запитали у киян.
Риба гниє з голови. Якщо, допустимо, відрізати от цю гниленьку голову і, скажімо так, може, щось і наладиться.
Потрібна внутрішня чистка, що пройшла. Після цього ще раз чистка, а потім, я думаю, залишиться маленький процент.
Поближе туда до фронта направить, и все поменяется.
Військовий стан, розстрілювати треба.
Процес звільнення воєнкомів відбуватиметься дуже швидко. Людей, які зможуть їх замінити, багато. Списки вже складені, заявив народний депутат, член парламентського комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки Федор Веніславський. І зазначив, мова не йде про командирів або ж офіцерів, які нині командують бойовими підрозділами.
Вони виготовляли неякісну форму для Зе Ес У, передавали її захисникам і зухвало міскували, як це приховати. Правоохоронці викрили директора швейної фабрики, який прокрутив схему на тридцять п'ять мільйонів гривень збитку. Йому оголосили підозру. Невдовзі суд обере запобіжний захід. Зловмиснику світить до дванадцяти років загратування. Інших причетних до злочину розшукують.
Я переживаю больше за качество изделий, потому что в этом году будут шмонать изделия очень серьезно.
Ладно, это уже мой вопрос. Хорошо, спасибо.
Службові особи однієї зі столичних військових частин уклали три прямих договори з переможцем державних закупівель. Відповідно до них, підрядник повинен був поставити форменний одяг на загальну суму понад тридцять п'ять мільйонів гривень, що й було зроблено та проведено всі розрахунки. Проте під час проведення лабораторних досліджень експерти встановили, що дана військова форма не відповідає технічним умовам оборонного відомства.
Без успіху на фронті окупанти штурмують цивільних. Уранці атакувала чотирма кинджалами. Одну ракету Росії збито на Київщині. Уламки впали на Обо... в Оболонському та Дніпровському районах столиці. Про це в ефірі Ukraine World News розповів речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. Інші ракети впали неподалік аеродрому в Івано-Франківській області. Під ударом Коломия. Уражено об'єкти цивільної інфраструктури. Є влучання однієї з ракет у житловий сектор. Загинув восьмирічний хлопчик. У Коломиї оголосили дводенну жалобу дванадцятого і тринадцятого серпня. Редакція Ukraine World News висловлює співчуття родині загиблого. Ракетами окупанти намагалися знищити молодих українських льотчиків, які поїдуть навчатися на винищувачах еф шістнадцять. Ворог хотів вдарити по молоді та позбавити нас перспективи перейти на західну техніку, розповів речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. А в Запоріжжі кількість постраждалих від ворожого обстрілу збільшилася до дев'ятнадцяти людей. Серед потерпілих четверо дітей, інформують у міській раді. Загинула одна людина. Поліціянти отримали п'ятдесят одне повідомлення про руйнування будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Відзначу, напередодні окупанти двічі ракетами обстріляли Запоріжжя, поцілили у готель, що в середмісті. Там працював денний табір для малечі. Під час обстрілу у місті перебували співробітники ООН. Держава-терористка планує вдатися і до енергетичного терору. Вже цієї осені нині ворог накопичує ракети. Під час попереднього опалювального сезону Пошкодили близько шістдесят три відсотки енергетичної потужності Києва. Це дані міськової, міської військової адміністрації. На випадок блекауту Київ має п'ятнадцять сценаріїв. Цього місяця відбудуться і тренування. На меті перевірити готовність системи життєзабезпечення міста. Триває підготовка до осінньо-зимового сезону. Вже виконано дві третини робіт. Завершити планують до першого жовтня. Попри прагнення занурити нас у пітьму, ворог отримує відповідь. На Московії слід очікувати нових нападів безпілотників, анонсує представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Твердить, протиповітряна оборона російської столиці не здатна захистити громадян в умовах триваючої ескалації війни. Можливо, ця тенденція приведе жителів Москви до правильних висновків. Є над чим замислитися і вірянам Московського патріархату. Бо до Києво-Печерської лаври поки зась. Від ранку вхід на територію національного заповідника закрили. Там чатує поліція. Що відбувається в монастирському комплексі? Дивіться далі.
Емже не следованные со страхом зовут Иисусе Боже предвечный, Иисусе Царю пресильный, Иисусе Владыка долготерпеливый, Иисусе Спасе премилостивый.
Молитвами та співами священнослужителі зустрічають спецпризначенців, які від ранку перекрили вхід на територію Києво-Печерської лаври. Для декого поліція таки зробила виключення.
Відсьогодні є розпорядження від керівництва заповідника, що на територію Нижньої лаври можуть заходити лише священники, ченці та персонал, що обслуговує. Правоохоронці посилили заходи безпеки і забезпечили пропускний режим та правопорядок.
За словами виконуючого обов'язки гендиректора заповідника Києво-Печерська лавра Максима Остапенка, щонайменше у трьох будівлях на території лаври перебувають сторонні особи, які не є ані ченцями, ані вірянами. Та додав, що такі дії є системною тактикою провокаторів, які перешкоджають процесу повернення майна заповіднику. Вхід до Нижньої лаври для відвідувачів відкриють, щойно всі об'єкти повернуть у державне користування.
Вы по- на подставе чего сюда пришли?
Да, от ви прийшли і кажете, це ваше. На підставі чого?
Пожалуйста, возьмите, о чем? Подождите, вы покажите, на основании чего вы сюда пришли.
А так напередодні віряни зустрічали комісію Міністерства культури, яка прийшла опечатати корпуси Києво-Печерської лаври. Українську православну церкву Московського патріархату про звільнення приміщень попереджали, адже Господарський суд Києва десятого серпня зобов'язав їх повернути майно заповіднику. Йдеться про сімдесят дев'ять об'єктів Нижньої лаври.
Трус у Київзеленбуді. Із обшуками навідалися представники Ес Бе У, Нацполіції та Київської міської прокуратури. Посадовцям комунального підприємства закидають розкрадання бюджетних грошей. За версією слідства, кошти відмивали під час капітального ремонту, реконструкції, будівництва та утримання зелених насаджень Києва. Посадовці Київзеленбуду сприяють розслідуванню. Правоохоронці вилучили документацію підприємства. Встановлюють суму збитків. У Києві на Виноградарі обміліло озеро Синє. Містяни ширять фото у соцмережах. Чому водоймище обміліло, невідомо. Комунальне підприємство «Плесо» навіть замовило дослідження, щоб встановити причини. Вартість – сто п'ятдесят тисяч гривень. Фахівці-гідрологи вже мали розпочати роботу. Відзначу, комунальне підприємство «Плесо» підпорядковується управлінню екології та природних ресурсів Київської міської ради. Тримали в спеку на балконі. На Київщині врятували пітбуля Герду. Про знущання над собакою поліціянти повідомили мешканці багатокварт-, багатоповерхівки у Вишневому. Кажуть, гавкіт і скавчання чули без перестанку. У безвідповідальних господарів правоохоронці вилучили Герду. Розпочали досудове розслідування. Тимчасово тварина перебуватиме у притулку. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. В студії для вас працювала Єлизавета Лакша. Побачимось.